Вітаю вас на квартирі по вулиці Лемківській. Це у нас квартира в новобудові преміум класу, вона здається в оренду. По суті, самий центр міста, але без гучних якихось магістралей, тим не менш близько до Високого замку і вся інфраструктура зразу поряд тут біля самого будинку. Так, будинок у нас іде преміум класу. Про що це говорить? Те, що тут завжди є консьєрж. Ну, сам будинок сам по собі збудований дуже якісно, давним-давно вже заселений, тут обжитий, вже ніяких нюансів нема, ремонтів тут вже роками не чутно. Є з плюсів експлуатований дах, повністю весь дах є експлуатований, на нього можна підніматися. Я про це постараюся окреме відео зняти. По самій квартирі. Квартира великої площі, тут понад 60 квадратних метрів. В принципі, зроблена в таких витриманих якісними матеріалами, витриманих тонах. Як бачите, тут шпоновані двері хороші. Ну, така не під здачу, скажімо так, квартира зроблена. Складається вона з великої, ось тут у нас величезна зона, така вона понад 30 квадратів десь має. Це у нас іде, відповідно, кухня-студія, тобто тут у нас така зона відпочинкова, робоча зона, мультимедіа, висить телевізор, підключений інтернет, все вже тут є. Опалення тут автономне, тут іде у нас плитка, під плитку, відповідно, підігрів підлоги, керування ним йде от в тій шуфляді. Далі, опалення автономне від котла двоконтурного Viessmann. І тут ми попадаємо в таку зону з гарним таким деревцем ілюстрованим. Це у нас зона їдальні. Знову ж таки, тут є ще якісь стелажі додаткові, така якби вітрина. Ну, якось так. Квартиранти жили, використовували, кожен по-своєму може використати. Величезні панорамні еркерні вікна, які виходять нас на Високий замок. Бачите, який класний краєвид, і вся наша дахова інфраструктура центрова львівська видна. З цього боку така трошки зелена зона. Ну, в принципі, біля вікон самих ніяких забудов нема, нічого не будується, там тільки вдалині десь якась новобудова, про неї там не чутно взагалі. Якщо при бажанні захотіти, то можна її ратушу в кінці там розгледіти. Окей, з тим розібралися. З цього ракурсу ця зона виглядає таким чином. Тут, до речі, є вікно, воно так зашторене, але воно виходить в засклену лоджію. З неї захід у нас зі спальні. Зараз там побуваємо. Відповідно, йдемо далі. Давайте зайдемо в санвузол зразу, як поки ми тут є. Санвузол у нас з великою, дуже гарною асиметричною ванною. Вся сантехніка сучасна. Все зроблено на совість, добротно, якихось нюансів немає. Підвісна інсталяція, рушникосушка у нас іде електрична, тобто її, в принципі, в будь-який час можна включати її зимою і влітку. Якось так.
Далі попадаємо у нас в спальну зону. В спальній зоні у нас тут так само досить пристойна площа. До речі, зауважте, багато різних таких елементів підсвітки є. З правої сторони зразу вітає у нас величезна шафа купе, вона на всю стіну, дуже глибока, дуже багато секцій. Ну, тут повноцінна гардеробна. Не міні, а повноцінна гардеробна. Тут знову ж таки є вішаки, вбудований комод. Питання зберігання речей тут, в принципі, в ній закрито. Є ще окремий комод. Високі стелі, вищі, ніж в стандартних новобудовах. Є, відповідно, для цього сходинки спеціальні. Тут у нас дуже круте дзеркало, людський зріст. І тут у нас йде, відповідно, лоджія засклена. Тут є така прасувальна зона, для сушки зона, є кондиціонер. Тут, до речі, дуже класно поміщається якийсь робочий стіл, можна зробити собі робочу зону, відділитися від спальної зони, або тут, або тут. Для домашніх працівників IT-сфері, я думаю, актуально буде. Знову ж таки, величезне еркерне вікно. Так само виходить у нас на сторону Високого замку. Бачите, ну, якось так. Дуже гарна, пристойна квартира. В принципі, останні люди тут жили, не знаю, роки 3-4 я поселяв, вже не пам'ятаю. Тобто достойне житло. По даху ще постараюся зняти відео. Територія будинку закривається, знизу консьєрж, дідусь сидить, завжди дивиться за всіма, слідкує, так що можете не переживати. Телефонуйте наразі, гарного дня.